Навіть малі діти, коли чують це, стають стрункими, кладуть руку на серце і починають виконувати. Це, звичайно, чудово, що ми в своїй країні маємо свій гімн, який для нас дуже дорогий. Він вистраданий, він виплаканий.
Ми звикли, що співати треба один куплет. Ну, є же слова, оригінал, написано, написано три, три куплети, кожен має якусь свою енергетику. Да, це поет вложив це все, і Вербицький гарну музику написав, що ще не вмерла ні слава, ні оцей дух, душу і тіло піднімемо і будемо воювати. Оце зараз воно дуже актуальне.
Ідею наш дав нам наш брат-побратим, місто Львів. Вони три роки вже поспіль це робили. Ось і ми отримали таку пропозицію, ми її підхватили з задоволенням і запросили всю громаду міста долучитися. сто п'ятдесят років державному гімну виконанню – це дата, такого більш не буде точно. Ось, і це саме основне, що це оригінал. І коли співає капела і вся громада без музикального супровіду, це дуже трогає.